Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я покажу, як я готую борщик. Борщик бюджетний. Я готую хлопцям своїм обіди. І буває таке, що я беру четвертинки, я беру м'ясо для того, щоб перекручувати його на котлети. Я не беру фарш, а беру м'ясо. І на них є такі частинки, як спинка, але на них є м'ясо. Я знімаю шкірочку, а це все я зберігаю і сьогодні я використовую його в борщик. У мене 700 грамів таких відборів. Я налила 2 літри водички, вкинула це м'ясо, і воно буде готуватися, ну, такий бульйончик буде до готовності м'яса на кості. Я також взяла одну морквину, одну цибулину, покришила кубиком і буду готувати поки що по соте. Я сюди, знаєте, нічого не додаю, тому що бульйон у мене жирний. Якщо ще я додам сюди, буде борщик дуже жирний, а жирний в мене не люблять. Ось такий бурячок я також потру на терку для борща. Ось такий я терла морквочку. Я потру цей бурячок. Заправка борщ у мене готується під кришечкою. Цибуля з морквою по соте приготувалися. Добавляю бурячок тертий, пів чайної ложечки солі, так само пів чайної ложечки цукру. І я додаю також бурячок в мене домашній, морква домашня, цибулька домашня. <laughs> І я додаю іще яблучний оцет. Це для того, щоб бурячок не поміняв колір. Ось стільки десь, не повна столова ложечка, столова ложечка. І я також додаю із бульйончика десь черпачок. Не один і ще два черпаки бульйону. І це все буде готуватися також до м'якого стану бурячка. Я додала ще один черпачок бульйону під кришкою. Буде готуватися все до готовності. Вогонь найменший. Бульйончик майже доварюється, і я додаю ще три отаких картошини брусочками. М'яско наше проварилося, я відібрала від кісточок, додала 200 грамів капусти, накришила так соломкою і додала нашу готову засмажечку. Получився ось такий у нас борщик, ось такий колір.
Я також ще додам 2 зубчики через чеснокодавку часнику. 20 хвилиночок борщик настоїться і будемо пробувати. Я додаю часник. Що ж, борщик готовий, він парує. Я додала сметанки. І дуже смачний запах такий хороший. І він не жирний. Ви бачили, що я засмажку навіть на сковорідці робила, можна сказати, просто на цьому бульйончику чуть-чуть підливала. Тож готуйте, смакуйте. Чесничок дав теж свій такий аромат. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Будьте здорові, миру нам і щастя. До зустрічі!